Державний вищий навчальний заклад Українська академія банківської справи Національного банку України представляє. Цього вам не скажуть. Якщо вам говорять,
В нашому виші 50% бюджетних місць.
то ви запитайте.
А скільки з них на економічні та юридичні спеціальності?
Наша відповідь.
Академія забезпечена бюджетними місцями на 40%.
Якщо вам говорять,
Підготовчі курси дають можливість отримати 20 додаткових балів при вступі до вишу.
то ви запитайте.
А на які спеціальності це розповсюджується?
Наша відповідь.
Виключно на технічні. Хоча на економічні спеціальності 20 балів не дають, але академія має настільки високий рівень підготовчих курсів, що й без додаткових балів ми вступаємо на бюджет.
Якщо вам говорять,
Наш виш співпрацює з багатьма міжнародними університетами.
то ви запитайте.
А ваші студенти мають можливість проходити практику та навчатися за кордоном?
Наша відповідь.
Студенти академії навчаються та направляються у відрядження для проходження практики в таких європейських країнах, як Німеччина, Чехія, Польща, Швеція та Італія.
Якщо вам говорять,
Якісна освіта не може бути дешевою.
то ви запитайте.
А за чий рахунок?
Наша відповідь.
В академії якісна освіта і найдешевша вартість навчання, тому що ми є профільним вузом головного банку держави – Національного банку України.
Якщо вам говорять,
Ми забезпечуємо 100% іногородніх студентів місцями в гуртожитках.
то ви запитайте.
А на другому курсі?
Наша відповідь.
Іногородні студенти академії забезпечуються місцями в гуртожитку на 100% протягом усього терміну навчання. Ласкаво просимо, тримай перепустку.
Якщо вам говорять,
В нашому виші декларується здоровий спосіб життя.
то ви запитайте.
А які саме спортивні секції діють у вашому навчальному закладі?
Наша відповідь.
Академія пропагує здоровий спосіб життя, а також розвиток спортивного духу. У нас діють такі секції: збірна команда з гандболу, жіноча футзальна команда, а також чоловіча та жіноча збірна з волейболу, чоловіча збірна з баскетболу, жіночі збірні зі спортивної, фанк та степ-аеробіки. Збірна академії з легкої атлетики, жіноча команда з індор-хокею, збірна академії з боксу, збірна академії з настільного тенісу. Також є можливість займатися спортом не лише студентам, а й абітурієнтам.
Якщо вам говорять,
У нашому виші створені всі умови для гармонійного розвитку студентського дозвілля.
то ви запитайте.
А як саме я зможу провести свій вільний час?
Наша відповідь.
В академії активне студентське життя. У нас є вокальний колектив «Оксамит», сольні виконавці, танцювальний колектив «Сузір'я», театральна студія «Кураж», телерадіостудія «Zachёt TV» та багато, багато інших. Приєднуйся до нас! УАБС!